Не хоче він їсти собачий корм.
Косуля побігла! Вау! Хотів вам розказати про косулю, і тут косуля. Шу! Коротше, якийсь Discovery. Ну, стопудово лис.
Усім доброго ранку. Це другий день. Зараз п'ята тридцять. Буду вже потрохи прокидатись, вставати. А за вікном я вже визирнув, дуже прикольна туманна погода. Зараз покажу вам.
Зараз буду пити мій улюблений чайок. Це Габа Улун. Якщо хтось знає, дуже цікавий смак. Не гіркий, не солодкий, нейтральний. Він дійсно чимось нагадує е, квіти. І класно заходить от, е, просто так, без нічого можна пити. Ось так це виглядає. Пес, що ти? Як спалось? А? Що таке? Не хочеш розмовляти? Чи ще спиш?
Гість прийшов до мене. Такий красень. Хотів би його підкормити чимось зараз, але не знаю, напевно, немає нічого такого. М'ясо вчора з'їв, горіхи йому не можна. Ну, красень, крас. Не хоче він їсти собачий корм. Ну, я так розумію, що він просто його не бачить. <laughs> А, блін, я відійшов і він повертається. Коротше, я відійшов від палатки, а він за мною йде. І робить такий вид, що начебто мене не бачить. Такий, типу, я тут по своїм справам, я тут чисто шукаю поїсти. Коротше, де намет? Пес лежить. А де цей?
А ви знали, що мій пес теж робить контент? Поки ми з Лелекою гралися в козаки-розбійники, він вирішив підзняти для вас шматочок відео.
Вже йду. Дорога моя пролягає вздовж канальчика, про який розказував вчора, який перегородив мені шлях. Хочу якось добратися до річки. Треба знайти, де він пересихає, і перейти. Блін, ну крюк мені робити треба такий чималий. Треба наступний раз враховувати більше деталі маршруту. Ну, це такий прям максимально, максимально експромт в плані походу. Такий, хочу погуляти по Десні. Ну от і гуляю зараз. Максимально на фрістайлі. Забув розказати. Я, поки я збирався, щось так довго збирався, вирішив ще приготувати їсти. І готую, готую. Тут бачу, що собака підняв голову. Он косуля, косуля, косуля! Косуля! Побігла. Вау! Видно? Хотів вам розказати про косулю. І тут косуля. Шух! Я в шоці. Я в шоці. Йоу! Прикиньте. Ну, типу, це дика природа, реально. Я в шоці. Я не знаю, це типу, як? Ну, я просто в шоці, хотів вам розказати про косулю, яку бачив, коли збирав намет. І тут бас, вона прямо переді мною вилітає. Через дорогу, можна сказати. Через водойму. Вау! Просто море емоцій. Кладочка. Супер.
Nice. Ой, блін, тільки треба. Треба її теж дуже обережно пройти. Йо-моє. А вона в воді нормально так. А вон ще дерево є. Може, по дереву буду зараз перелазити. Хочу бути собакою. Оце ходиш собі там. Що, малиш? Яйця охолоджуєш? Просвіжаєш? Пробуємо зараз з такою патикою. Зараз буду переходити. Блін, ну вона тупо в воду стає. Ну ладно. Блін, висушу ноги потім. Не хочу обходити. Опа, вода пішла в ноги. Ну, норм. Висохне. Все, я на іншій стороні. Можна йти. А тепер дивіться прикол. Лис біжить до мене. Ну, це стопудово лис, тому що хвіст такий пушистий і великий. Що мене не бачить, що? А он собака якась біла, схожа на собаку. Він спостерігає за лисом. І я спостерігаю за ними. Коротше, якийсь Discovery. Ну, стопудово лис. Я в шоці. Це що, якийсь Discovery? Побіг кудись. Так, піду здоганяти їх. Ух, топовий містяк, щоб відпочити. Не покупаєшся, звісно, бо обривчик такий серйозний. Але перевести подих можна. Ух.
Малыш, малыш, малыш. Вода вже гаряча. Залишилось грам триста. А ще годинки дві з половиною точно. До кінця маршруту. Буду розтягувати. А, розуюся. Ноги подихають. Щось мені трошки підтирає. <laughs> Іди сюди. Пес, що? Хотів впасти? Чуєте вітер? Наче потяг десь їде вдалині. В радіусі двох-трьох кілометрів ні душі. Чупакабра.
Обірвав приманку. Зараз вирішив зробити ще один привальчик. Трохи перекусити. Зараз ми з барбосом трошки поїмо. Ще покидаю тут. І буду вже збиратися йти до дороги поближче. Що це в тебе таке? Кліщ. Опа. Малого кліщ присосався. Це вже другий. Це тільки ті, які я побачив. Ось третій. Ну, коротше, вдома буде повна капітальна перевірка. І, і себе треба перевірити. Да, малыш? Що? Корм. Місце для купання я так і не знайшов. Тут всюди обриви. Стрьомно. Не хочеться зараз туди лізти. Трошки пізніше вода підігріється. Приїду чисто покупатися. Покажу вам місця. Іди сюди. Будеш корм? Корм будеш? Дивись. Смачний. Ну, з рук все смачно.
Ну давай. Хоч щось клюнь. Коротше, що я вам скажу? Похід прикольний, але неоднозначний. Багато моментів мною було не враховано. А саме маршрут. Е, ну, воно то так і могло статись, і повинно, напевно, було статись. Е, я трошки петляв, блукав, обходив багато. Ну, неспланований маршрут. Перше. Друге. Вага. Типу, я вважаю, що я трохи перебрав з вагою, взяв лишнього, е, боявся там е, трошки залишитись голодним.
Е, ну окей, може бути. Е, третє. Третє, третє, третє. А, вода. Вода. Ну, я ніс всю воду на собі. І це, ну, це якби, можна сказати, друге, але окремим пунктом, тому що це треба якось е, врегульовувати. Е, воду треба шукати по місцю, тому що е, ну, я ніс на собі три літри води, я взяв з дому. І це начебто і небагато, це мені впритик. Я навіть зараз хочу пити, але вже вода закінчилась. І це питання треба вирішувати якось, щоб вода була по місцю. Можливо, якийсь фільтр, якась фільтр-система, щоб очищати воду з річки. Можливо, якийсь інший спосіб. Ну, це такі три вагомих висновки за цей похід я зробив. Риболовля. Ну, я не вважаю це за мінус. Ну, це риболовля. На ній інколи не щастить. Інколи риба не хоче клювати. Може, я чогось не знаю. Я теж іще в цьому початківець. Але я покидав спінінг, покидав наживки, подивився, я хоч побачив цю рибу. Прикольно. Хотілося б, звісно, піймати якусь рибку, але нічого страшного. То воно і прикольне заняття, що воно не завжди клює і є якийсь азарт. Якби завжди клювало, напевно, так, так би і не хотілося на рибалку. Може, що я можу сказати? В цілому я задоволений. Є над чим працювати, є що зробити висновки. В цілому я кайфанув, я зняв круті кадри для вас. Я вигулявся сам, вигуляв свого собаку. Коротше, позитив. Клас. Люди, ходіть в походи, ходіть на природу. До нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока. А куди я йду взагалі? Ага.